Так, дівчата краще, ніж хлопці.
Ех, ми щось не зрозуміли. Що це за дискримінація хлопців у нашій країні, а?
Так, в майбутньому за це будуть покарання. Хлопці! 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 Хлопці!
Стоп! Досить! Знаєте що? Треба піти до новонародженого і своїми очима подивитися на нього.
На неї! Я за
Підтримую. Тоді вирішено, стаємо в рядок, рахуємося і в дорогу. Так, всі стаємо, стаємо.
Гіпс!
Заспокойся. Так. 1, 3, 5, 12, 36, 48.
Ти неправильно рахуєш. Давай. 1, 5, 100. Ура! Нас сотня!
Так! Відійшли!
Що?
Ви всі неправильно рахуєте!
Що?
Давайте я. Доброго ранку. Один, один,
Дивись, дивись, дивись. Що це? На тобі! Ха-ха-ха!
один, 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 один. Один.